Отче Петре, ви не відчуваєте от дискомфорту? У нас така конфліктна ситуація з Росією зараз, а ви поминаєте московського патріархата, патріарха, який, ну, в принципі, виправдовує те, що чинить російська влада.
Ми,
Принаймні, проти цього він не виступає.
ми його поминаємо не тільки за те, що він патріарх, а за те, що він має гріхи, <laughs> за його гріхи. Тому що е, е, московські е, священники освящають машини, які їдуть з нами, з всякими, е, е, там не тільки допомога, там ми бачимо, що там везуть, тому що цим, після кожного конвою.
Не начинай провоцировать тебя, что не видишь, что вопрос задает. Не надо рассказывать.
А, все.
Все, пусть иди ищут.
Да.
Провокации.
Так що ангела-хранителя вам, з праздником.
Дякуємо. Це був протоієрей Петро, з Хм... Петро Гнатишин з Хмельницької області, так? Ну, цікаво поспілкувалися з протоієреєм Петром Гнатишином, щоправда, його колеги не, не, не дуже схвалюють те, що він каже. Доброго дня, Радіо Свобода. Маєте що сказати? Хотіла вас спитати про те, що сьогодні відбувається.
Свободе нет, да.
Свободі ні? А чому? Ну, можете пояснити?
То, что вы провоцируете, вопрос провокационный задаете.
Ну, даруйте, наче ми нічим нікого не провокуємо. А що саме провокує? Не всі священники хочуть з нами спілкуватися.